Усім привіт! Величезне дякую, низький уклін тим, хто е, долучився до маленького збору. Собака жива. Сьогодні зняли шви. Таке вухо і залишиться. Відірвало трошки. Ось тут величезна рана. Ну, доктор сьогодні, сьогодні сказав, що ставити шви не потрібно, воно затягне. Гера, а ну, іди сюди. Усіх поблагодари. Та йди сюди. Всім скажи дякую, да? Хто долучився до тебе, щоб спасти, врятувати. Усім велике дякую. Фірми там якісь були. Особо велика подяка жіночці, яка на телефон дуже багато наскидала грошей. Це у нас мамка, їй дев'ять років з половиною, а це її син Хенесі. Іди сюди. Цей придурок, коли був обстріл, викопав собі тут яму. І один хвіст торчав. Да, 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 молодець. Ну все, все. Так. Собачок я показав, а сьогодні будемо перепрививати манго. Ось прилетів осколок. І манго трошки загибається. Ось прививка. І ось таке он, воно вимахало і загибається. Підвоїв ніде немає. Сьогодні будемо перепрививати. Сподіваюсь, все буде добре.
Так, тут я першу прививку питався зробити. Мабуть, ми тут і відріжемо. Так. Чим я оброблюю? Перекись водню. Це ножиці для сантехніків. Вони мене зрозуміють. Так. Ось отак от відрізали. Ось прививка. Отуточки, мабуть, відріжемо. Там, де була приліт. Ось він, теж відріжемо. І будемо відрізати ось тут. Заодно побачимо, як воно прижилось. Дуже гарно прижилось. Хрен відірвеш. Та да. Два роки шукав прививку. Підвой. Ой, привой. Ну і кацапи допомогли. Що ми далі робимо? Звичайний ніж. Перекись водню. Обов'язково руки. Сподіваюсь, все буде добре.
Так, ось от так от трошки воно, серцевина пішла не так. Так. Ось так. Тепер робимо надріз. Не дуже величенький. Не дуже великий. Ні. Що ми робимо далі? Робимо ось такий тупий надріз. І ось так. Ні. Цього мало. О, ось так буде добре. І під'єднуємо. Не забуваємо коригувати кору. Ось така дешева в мене прививочна плівка. Будемо її замотувати.
Дуже велике дякую ФОПам, тим людям, які долучилися до спасіння тваринки Гери. Велике дякую. Низький уклін, бо було дуже, дуже важко витягнути оце все. Сподівався, що цей, як він, рентген дешевий, а він ніхера не дешевий, блядь. Мабуть, людині дешевше зробити, чим собаці. Ось отак от замотуємо. Дуже гарне було манго. Сподіваюсь, воно приживеться. Ще раз великий уклін тим, хто долучився, трошечки накидав на лікування собаки, фірмам, усім, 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 усім велике дякую. Сподіваюся, руки не будуть опускатися, буду далі викладати відео. Усім дякую. Підписуємось та ставимо лайки.